Добрий ранок. Починаємо урок.
Демонстрация.
Демонстрація.
Демонстрація. Ща буде демонстрація. Щас вона отзвонить, дзвоник, і буде вам демонстрація. Так. Бачите, я теж ще не проснулася. Добре. Ось. І сьогодні в нас з вами, як ви вже зрозуміли по публікації, в нас сьогодні з вами лабораторна робота. По задачам, я сподіваюся, що нам ви киваєте мені по кількості задач? Хто вже проснувся? Ніхто не проснувся, добре. Тобто ви пішли рахувати свої задачі. Ну, мабуть, якщо що, потім мені скажете, так у нас чи не так. Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу, але, як вам казала, ми трохи вирішили зробити незвичну для вас роботу, тому що зазвичай я беру демонстрації з інтернету, ну, дуже часто я так роблю, там зараз багато в зв'язку з онлайн обучением багато всяких записів лабораторних робіт, але іноді деякі роботи ми записуємо самі. Ми так робили з вами в 7 класі такі роботи. І сьогодні ми теж вирішили зробити саме таку роботу, тому що, ну, коли її роблять на камеру, вони ну, обично, зазвичай, вони как би роблять її дуже прискіпливо, ну так прям, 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 прям. Але ми хотіли дати вам можливість більш-менш реальну роботу подивитися, і ми, як могли, пытались воспроизвести, но все равно ми дуже акуратно її робили, але дуже ретельно. Але все одно там є такі моменти, на які я раджу вам звернути увагу, тому що у вас не буде окремого творчого завдання. Ваше творче завдання, воно буде заключатися в тому, що ви дивитесь, як ми робимо роботу, ви заповнюєте таблицю, ви розраховуєте все, потім ви, як завжди, пишете висновок, але в качестві, в якості, так, ну не знаю, коротше, замість творчого завдання у вас буде завдання описати ті недоліки, які ви побачили при виконанні роботи експериментатором, і як би ви в цьому випадку робили, до чого привели ці недоліки.
Ось ваше таке буде творче завдання. Воно цікаво, так. Ну тому вам потрібно буде заздалегідь дивитися і собі відмічати, що ви потім будете після виводу записувати. Але можете прямо безпосередньо виводи це записувати. Ну, мабуть, все. Ось отак буде виглядати ваша робота. Посилання зараз на нее я вам дам. Давайте я покажу ваше домашнє завдання і будете приступати. У нас немає нового матеріалу, тому задач 3. Подивитись 6.18, там побудувати графік потрібно. Ви подивитесь, який графік ви придумаєте побудувати. Або він буде прям модельний, ідеальний, або він буде а-ля реальний. Мабуть, хтось обидва графіка намалює, нарисує. Ну, це подивитись потім, як вам буде зручно. Ну, добре. Все, на цьому я запис завершую, запускаю вам зараз завдання, і ми будемо приступати до роботи.